Як котики бачать світ? Ні, вони не бачать нас, як ходячих холодильників. Хоча, можливо, й іноді так. Зір у котиків реально крутий. Недарма кажуть, що він майже еталон серед тварин. Суперзір, але з нюансами. Згадаємо шкільний курс. В очах у котиків два типи фоторецепторів, як у всіх. Палички і колбочки. Палички, щоб бачити у темряві. У котів їх у шість разів більше, ніж у нас. Тому вони бачать у темряві краще. Але все ж не в повній пітьмі. Їм треба хоч трішечки світла. Отже, нічне бачення у стилі ніндзя трохи міф. І колбочки, вони для кольорів. Тут все не так райдужно. Вони бачать синій, зелений і п'ятдесят відтінків сірого. Ну добре, двадцять шість, але теж солідно. А червоний і жовтий для кота – це просто невідомий колір. Поле зору двісті градусів, це більше, ніж у нас. Але якщо тримати щось прямо під носом кота, не дивуйтесь, що він ігнорує. Він просто не бачить, серйозно. Щоб роздивитись, йому потрібно трохи відступити. Ні, він не втомився, це оптика така. І ще одна фішка. Коти краще сприймають рух, особливо горизонтальний. Мишка, яка біжить, це цікаво. Шкарпетка, яка лежить, таке собі кіно. Отже, друзі, наступного разу, коли котик дивиться вам у вічі, пам'ятайте, він бачить вас як сіро-зелено-блакитну істоту з дивним запахом і цікавим рухом. І, можливо, легким відтінком шинки.